Короче, в мене батьківський контроль, то походу із-за батьківського контроля.
Короче, в мене батьківський контроль, то походу із-за батьківського контроля.
Короче, ну, короче, ну, короче. А безопасный режим я виключити. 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 А безопасный.
Ну що ж, всім привіт. Ну що ж, всім привіт. Ну що ж, всім привіт.
Зачекайте.
Ну що ж, всім привіт.
Зачекайте. Ой, зачекайте.
Ну що ж. Так, ну все, ви, по ідеї, маєте мене чути, маєте мене бачити. Все добре? Вибачте за те, що було спочатку. Трішки підлагало тут. Що можу сказати? Давайте зачекаємо трохи, поки всі доєднаються, але така новина, що ми дійсно вже починаємо знімати серіал. Ми дійсно починаємо знімати серіал. І серіал буде зовсім скоро. Ми вже сьогодні планували знімати першу серію, але щось у нас трошки не зійшлось з нею.
Не можу.
Тому,
А безопасный режим. Yes, of course.
боже, щось лагає.
Yes, of course.
І сьогодні ми розпочинали такий вже ефір, таку підготовку до майбутнього. І давайте просто зараз згадаємо, я зайду на YouTube. Думаю, що вже більш-менш всі доєднались. Я просто зайду на свій аккаунт і давайте подивимось, на чому закінчилась остання серія. Ось вона.
Друзі, подобається ця серія, над якою ми дуже сильно
До речі, секунду, я, напевно, перевірю, чи вам іде звук. Зараз я з телефону перевірю. Але все ж має бути звук, зараз я спробую.
постарались. Ми взяли сюжет, перекрутили його на себе, дуже класно зняли це все. Якщо вам це сподобається, ми перекрутили його на себе, дуже класно зняли.
Все, по ідеї все є, тому давайте розпочинаємо. Ми візьмемо самий кінець. От, да, оце от приблизно. Да, full. І включаємо. До речі, от я не знаю, чи буде далі це, але в нас в цьому першому сезоні була дуже популярна оця от пісня «Сабвіт». Саме «Сабвіт» була чомусь у мене найбільш така асоціація з війною. І я не знаю, можливо, вона зміниться на другий сезон. Стоп, що не так?
А, все добре? Скоріш за все, вона зміниться на другий сезон. Ну, таке, типа, така новина, розумієте? Куди б це вам? Ага, ось сюди, я думаю, буде нормально вам. Зараз я перевірю секунду. Давайте ось сюди все ж таки поставлю. Так, погнали. Тобто, як ви розумієте, все закінчується на тому, що Ілюша біжить до мами разом з нами спасати її і так далі. А зараз я зроблю маленьку технічну паузу, зачекаю, поки всі доєднаються. Якщо є якісь запитання, ми робимо поки що паузу, вибачте. Я зачекаю, поки приєднаються більше людей. Якщо не приєднаються, ми будемо, скоріш за все, розмовляти з вами через Телеграм. Все, чекаємо.
О! О, все, є ніби. Нібито є. Вам мене чути? Вам мене чути? Так. Ну, я вже так подивився в телеграм-канал, написав, що я повернувся, нібито мене чути. Да, от пише, що мене чути, якби. Тому давайте продовжимо. І от оцей момент.